Будем через двор идти. Сейчас переключу камеру. О, привіт! Як ваші справи? Зараз ми з Наталі йдемо на фабрику, там, де будуть виготовляти Наталі ортез. Це у нас буде ще одна зустріч на сьогоднішній день. Але я думаю, що вже це буде просто зустріч, що ще раз будуть робити замір на виготовлення ортеза. О, Наталі, не хочеш побалакати?
Как ваши дела? Да. Мы сейчас идем вот ту поликлинику сейчас какую-то.
Не поліклініка, а фабрика.
Так, сейчас погуляю. Второй раз.
Другий раз будуть заміряти.
Имеет ногу. Вот что. Вот и пришел.
А ви з нами будете йти. Сьогодні у нас дуже вітряно. Я вибачаюся, якщо буде шумно, бо я сьогодні петлички не взяв, бо нам на 12 годину потрібно встигнути. На 12 за польським часом, а не за українським часом. Вітер сильний і вологість дуже велика. Дітлахи гуляють.
Это детский сад. Або перший класс.
Може бути.
Ну, знаю. Да.
Одразу підбіжали подивитися, що там дядя на візку знімає. Ну, воно ж дивно дивитися, як їде візок, збоку прикріплена палка якась, і там де стерчить телефон. Якось дивно виходить. Ну, телефон вони ж і так знають. Не з лісу вийшли. Але тут іще далеко нам, тому будете ці 15 хвилин з нами, а ми з вами.
Так, это ничего.
Чекай, я зараз іще чат відкрию, щоб було видно. Поки там нічого не написали. Може, музичку? О,
А нас будет слышно?
нам буде теж слышно. Там глядачам буде чути.
Я школы, но пока день.
А чи тобі подобається ходити до школи?
Мне да.
А що ти робиш у школі?
На куклу разговариваю.
А які предмети сьогодні повинні були бути?
Повинна була, ну, і бути два, математика, техніка, історія. А дальше я не помню. Дальше я не помню. Да. Там було. Математика перша, техніка вторая і історія
Наталі вже з палками краще ходить. Ну, вона може бігати і без палок, але палки їй потрібні для того, щоб тримати рівновагу, щоб не впасти, якщо поверхня не рівна. Зараз тут рівна, і Наталі майже не впирається. Але Наталі пам'ятає, як це було перший раз.
А що був капець, там ж глядачі не розуміють, як ти капець ти кажеш. Ну, в прямому сенсі. Ну, так там же ж міг же ж хтось, хто не дивився раніше. Ну, у мене в підписках 4826 друзів. Так у тебе Фейсбука немає. Так папа пам'ятає, як іти. Тут недалеко. Трошки цивілізації пройшли, а зараз будемо проходити такі історичні будівлі будуть. Це ми знаходимося на Вільді, район Вільда. Вільда, по-моєму? Да, Вільда. Да, Вільда. Ми мешкаємо там, де називає район. Ні, то не район, то вулиця. Ми пройшли дуже сильно. Нове місто. Твої хто? А скільки у тебе друзів?
Наталі, вона любить дивитися YouTube, вона просто відстала. Вона ховається десь у мене за головою. Ну тебе не видно, ти ж бачиш, що тебе не видно. Ну,
Не, не всех какой. Я не
Тож шапка на очах.
Титул давно
Біда. А очі повинні бути відкриті. Ні, мама у 12 буде їхати додому, до праці. Яка твоя улюблена гра на мобільному телефоні?
Любимая это
А що ти будеш робити, коли прийдеш додому?
Отдыхать. Отдыхать. Я не знаю.
Відпочивати.
Ну, податково. До якого числа ти, коли у тебе будуть починатися канікули? З понеділка.
Я седьмого, до седьмого,
До 7 січня.
О. У меня там еще 2 недельки ходить, и опять там неделю буду. Я вот не я, да, ничто не опаздывает. А я пошла на математику минут. Ну, начала. Я свою новую тему, а на следующий день пани задание сделал два Ну, и я
Опоздала, ти скажи, через що ти запізнила?
опоздала волосинки.
Ні,
Приехала,
Так що за машина?
Машина такая у меня пилот.
Розкажи про цю службу, яка забирає. Може, думають люди, що це таксі?
Я не знаю, как такси называется.
Ну, служба, яка забирає дітей з інвалідністю до школи і забирає зі школи. От і все. Людям вони ж не знають, яка машина.
Водитель.
Може, вони будуть думати, що ти мільярдерша і у тебе є власний водій. Ну там не показуй мене.
Я не знаю.
Без різниці.
Вроде Я, а там и полиция стоял. Написала мне, что не знаю. Мы остался последний мальчик.
Последний мальчик на землі?
Надо было до школы прийти. И школа она находится, я не знаю где.
Далеко.
Далеко. Я говорю, будет 20 минут, 30 20, 33. Я говорю, а мы остановились, 42 минуты. Я бы не она мне дала и я осталась 3 минуты. А у нас класс есть такая,
Опять на глазах шапка.
у нас класс есть такая маленькая окно, где он дивиться, кто приходит, кто хочет стоит и так. Ну, учительница, бачишь, я стою, я приехала, она мне открывает дверь и говорит: «Иди». Я вышла деньги. И получается, я свою кнопку, я говорю, нам кнопку, до через 2 минуты она. Я ну, честно, реально, я никогда нереально не опаздывала. Никогда. А мне подруга Маша пока телефон, она едет, я была злая. Видела я она было. Я не единственная, панна, как и моя мама. Честно, если Мне прийти там за 45 минут до работы, я буду сидеть. Або, ну, не так маю, если маю прийти за 40 минут до работы, надо попробовать нормально кофе, там что поделать, но нет. А, ну, а потом, а потом с ними поговорил по-английски, и они уже не я никогда не опаздывали. Я уже не опаздывала.
Так, от ми вже і дійшли до цієї фабрики. Щас. А?
Будто дошли.
Ну, от ми дійшли.
Тобок.
От тобок.
Да.
Тобок Кара. Ось фабрика. А може, офіс. Тут якраз будуть знімати мірки. Як Наталі будуть знімати мірки, я не буду знімати Наталі, тому що Наталі знімати штани, і вона буде там практично в трусах. Тому я не буду це робити. От бачите. Все, дякую.